Ринок Бердичівський вчетверте відкрив торговельний сезон. Піднімати цілину приїхало понад сто підприємців із Житомира. Аби привернути увагу покупців, торгують поки біля ринку. На наступному тижні підприємців має бути вдвічі більше, і торгівлю перенесуть вже за паркан. Гості сподіваються, що тут вони всерйоз і надовго. Бердичівлянам пропонують товар із Одеси. Кажуть, він буде мешканцям по кишені.
Э, Стараемся привозить э, качественные вещи, то бишь эм, трикотаж, э, джинс, он должен быть коттон. То есть стараемся, чтобы товар соответствовал качеству и, естественно, цены чтобы были ниже рынка.
У перший день роботи ринку продавців більше, ніж покупців, але і ті, і інші налаштовані оптимістично. Не влаштовує бердичівлян лише розпорядок роботи.
Думаю, все равно место надо набивать, и это не один раз, все это не за один раз это покажет, то, что какая будет торговля, да. За один или за два, за три раза, мне кажется, полгода хотя бы надо торговать, чтобы уже понять, реально будет торговля тут или нет.
Трошки неважно, що він в будній день, тому що люди всі на роботі працюють і прийти сюди практично невозможно. Просто що я на вторій, на другій зміні, то я б зм- змогла прийти. Так само, як вівторок буде, те ж саме, в будній день. А так, щоб вихідний, було б дуже добре.
У червні ринок стане ще багатонаціональнішим. До українців, росіян і молдаван приєднаються торговці із Лівану. А через декілька місяців, розповідає директор ринку, тут запрацює кафе «Бистро», більярд і гральні автомати. Триповерхову будівлю на території підприємці уже розділили на магазини. Третій поверх буде офісним.
Е, Помимо цього, ми працюємо по залученню інших підприємців з других городів, Житомира, з Одеси. Тому що четвертий раз вже ви самі бачите, що наші е, підприємці, вони бажають торгувати, і сьогодні їх дуже багато, вони прийшли як е, в якості е, зрителів. Е, Вони самі дивляться, переконал- переконалися, що сьогодні ринок працює. Але хотілося, щоб все-таки наших підприємців було багато.
Якщо торгівля піде, ринок працюватиме у вихідні. Адміністрація і підприємці сподіваються, що четверта спроба торгувати виявиться вдалою і останньою.